Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я сьогодні багато балакати не буду. Сьогодні робимо спокійно розминку. Розпочинаємо з верхніх кінцівок і закінчимо вправою згибання, розгибання рук в упорі лежачи. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Поїхали. З верхніх кінцівок. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс, поїхали. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Закінчили. Нахил голови вліво, в праву сторону, руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Руки при собі, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Дуже добре, закінчили. Руки в сторони. Чотири рази до себе руками, чотири рази від себе. Руки в сторону, перед собою. Розпочинаємо до себе руками. Чотири рази. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Наостанок до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. Всі дуже добре виконують. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Ноги на ширині пліч. Вперед, поїхали. Раз, спокійно виконуємо. Два, три, чотири, вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Закінчимо. Наступне завдання. Руки на пояс. Спокійно. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо. Без ускорення. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступне завдання. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Виконуємо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання.
Ноги на ширині пліч. 10 нахилів к одній нозі, 10 нахилів к іншій нозі. Ноги на ширині пліч. Поїхали. Тримаємо при цьому ровно спину. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок 5 разів стаємо на носки. І все. Поїхали. На носки стаємо. Раз. Спокійно. Два. Тягнемося якомога нижче. Опускаємось. Спокійно. Три. Чотири. І наостанок. П'ять. Молодці. Зараз переходимо до вправи віджимання від підлоги. Сьогодні зробимо 3 рази по 5 разів. Вибачаюсь, неправильно сказав. 3 підходи по 5 разів. Спокійно. Дівчата роблять від колін. При цьому, коли ви нагибаєтесь, спина і попа у вас рівно знаходяться. Ми з хлопцями робимо спокійно. Поїхали. Один підход 5 разів. Раз, два, три, чотири і п'ять. Дуже уважні. Ми локті дивляться не в сторону, а в сторону ніг. Другий підход. Приготувались. Між підходами робіть 5-6 секунд відпочинку і другий підход 5 разів. Поїхали. Раз, два. Попа і спину тримаємо рівно. Три, чотири. І наостанок 5. Дуже добре. Видих робимо, коли опускаємось. Відпочиваємо, даємо собі відпочити 5, 6, 7 секунд. І ще один підход, і на сьогодні все. Поїхали. Раз, два, три, чотири. І наостанок 5. На сьогодні все. Будьте здорові, не забувайте підписатись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти. Па-па, на все добре.